Доброго вечора! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную на трьох варіантах роздивитися таку тему для вас. Хто ти мій сталкер, що постійно стежить за мною? Три варіанти на трьох колодах. Раз, два, три. Вибирайте. Дзеркало долі, червоне коло, ну, і Манара. Бо попросилася і Манара, я взяла ще в обіход Манара. А, так, давайте почнемо. Можливо, вам буде цікава ця тема. Ну, наприклад, або ви відчуваєте, що за вами слідкують, або вам буде просто цікаво. Можливо, чимось вам це допоможе, ця інформація. Так, поки що ми відкладаємо, значить, Манару. В іншу сторону ми червоне коло. І почнемо перший варіант. Загадайте, будь ласка. Перший варіант. Хто ти, мій сталкер, що постійно стежиш за мною? Так, і почнемо. Угу. Вибачте, випадають. Перший варіант. Угу. Сьогодні, так. Сьогодні буде такий, такий ракурс. Угу. Угу. Так, десь ви бачите. <clears throat> Угу. І перевернулася карта. Угу. Так, ще. Угу. Так, секундочку. Ух ти. Ух ти. Угу. Ви знаєте, по цьому першому варіанту за вами слідкують. Слідкують. Тобто не одна особа, а три особи. Тут за вами слідкують, я б сказала, три людини. Тому я доложила, ще доповнила. За вами слідкують три людини.
Давайте я скажу, ця історія дуже давно могла трапитися, коли за вами почали слідкувати. Тобто тут е, йдеться про те, що історія сама по собі, ця історія, тобто ці люди почали слідкувати, давайте скажемо, ну, десь, може, давайте десь років дев'ять назад, можливо, дев'ять, можливо, дев'ять місяців, але тут таки багато років. Давайте я скажу, ці тріо, тріо постійно йдеться про, знаєте, цифра три. За вами слідкують три людини, це три жінки, три подруги, три жінки, вони, як я б сказала, знаєте, так можна сказати, колектив. Колективно за вами слідкують. Про що тут йдеться? Тут йдеться про якийсь шанс, судьбоносний шанс, доленосний шанс, щоб ви не зробили цей шанс, щоб відняти у вас цей шанс, щоб забрати у вас цей шанс. В прямому сенсі, ну прям сказати, ну, щоб знищити вас, ні, але забрати настільки у вас, відібрати шанс, відібрати, ну прям відбити, я б сказала, відбити змогу, відбити бажання робити. Чого це стосується? Тут стосується, по-перше, якоїсь дороги, щоб ви кудись не поїхали. Тут дуже люд... ці три особи не хотіли, щоб ви кудись поїхали. А можливо, це стосується якогось чоловіка. Тут йдеться таємна поїздка з якимось чоловіком, кудись ви збиралися поїхати. Тут не йдеться, що у вас був чоловік, ви кудись поїхали. Можливо, це був, знаєте, я б сказала, ваш або хлопець, парень, куди ви, кудись ви повинні були поїхати, але ви цю поїздку тримали в таємниці. І ось ці три особи, три жінки, три особи, три злидні, <laughs> не дуже хотіли, щоб ви поїхали. Тут вам перебивали дорогу. Тобто вони слідкували, як буде, відбудеться дорога, не відбудеться дорога. Да, да. Через чоловіка, дорога з чоловіком, щоб ви кудись не поїхали з цим чоловіком. А, так, три особи. Тут були три жінки, три особи. Можливо, можливо, якась одна заміжня. Можливо, я, давайте я скажу, тут йдеться про яку історію. Можливо, ви були коханкою якогось чоловіка.
А, можливо, його дружина та, її, та біля неї якісь дві, дві жінки, дві подруги, дві помічниці, ті, що їй, я б сказала, допомагали за вами слідкувати. Крім того, що вони слідкували, вони ще могли вас, ну, якось щось робити вам, щось робити, щоб ви не поїхали. Оці дівчата, оці дівчата за вами слідкували. Я так розумію, що а, вони дійсно щось могли зробити і якось поїздка не відбулася у вас. Це було, ем, це було дуже давно, дуже давно. Вам треба, е, я б сказала, це вспомнити. Ось так, ось така історія. Причому, знаєте, щоб тут, тут дуже цікава тема, тут люди, одна із них, я б сказала, можливо, давайте я скажу, вона, можливо, чимось займається. Я б не сказала, що тут є магія, що тут є відьма. Одна серед подруг, ну, типу, знаєте, як зараз модно, щось, можливо, читала, можливо, начитувала, щоб ви не поїхали. Крім того, що вони слідкували, вона могла щось робити. Тобто, відрі... ну, как би, як відрізати, як якісь начітки, щоб відрізати. Я б не сказала, що у неї щось прям так, знаєте, вона магічить, якась магія. Ну, щось тут були якісь, ну, давайте скажемо, коливання, якісь попитки були щось зробити. Ось так. І тут ви не поїхали. Але ці жінки, я б сказала, як вони можуть досі слідкувати за вами, дивитися вже, знаєте, як за вашим життям. Вони чомусь переживають якийсь чоловік, щоб він до вас не повернувся, щоб ви не поїхали. То, знаєте, повністю зруйнувати, я б сказала, вашу дорогу, зруйнувати дорогу, щоб ви лишилися одна без цього чоловіка. І дійсно в них це вийшло. Знаєте, що вони досі за вами слідкують. Ось вони три. Раз, два, три. Не дуже гарна карта. І я б сказала по цьому ще варіанту, щоб ви зникли. Краще, щоб ви зникли. Щоб ви зникли назавжди. От вони хотіли, щоб ви зникли назавжди з життя цього чоловіка. Ось і все. Так, це перший варіант. Я дякую, що ви мене подивилися, і дякую, що ви мене прослухали. Давайте перейдемо до другого варіанту. Другий варіант. Так. Другий варіант. Хто ти, мій сталкер, що постійно стежиш за мною? Подивимось, дівчата. М.
Ох, десять хвилин, давайте далі. Хто ти, мій сталкер? М. М. Знаєте, по цьому варіанту, хто за вами слідкує? Тут слідкують е, чоловік і жінка. Пентаклєва дама, а чоловік у нас тут чашевий. А я б сказала, ці люди, вони в, як знаєте, законному шлюбі. Це чоловік та жінка, вони слідкують за вами. Чому? Тому що тут, знаєте, як сім'я слідкує, сім'я, сім, сімейний подряд. Є такий виріз, за вами слідкують. Так, а, вони слідкують через якогось чоловіка. Наприклад, це може бути родина вашого колишнього чоловіка. Я б сказала, не чоловіка, а більше парня, хлопця з тим, з ким ви могли зустрічатися, слухайте мене, зустрічатися, але ви з сім'єю з ним не стали. Тобто його родичі, бли, знаєте, такі ближній, ближнє коло родичі, отак я б сказала. Хто це? Може, це його сестра, да, і її чоловік, або це його брат і її, його, ну, брата дружина. Хто тут? Тут показують, просто знаєте, чоловік і жінка, які в бракі, це сім'я цього чоловіка, я, який до вас, можливо, залицявся, але ви не знаєте, якби недоля, ваші дороги, якщо читати, як, ну, як я читаю, ваші дороги розійшлися, кохання, скасувалося, кохання зруйнувалося. А, тут ви в любовному, в любовної кризи, тут, знаєте, тут історія назад, з минулого, тут роки три або п'ять, щось таке, коли ви могли, я б сказала, так розстатися, і ці люди за вами періодично, періодично наблюдають в, я б сказала, соцсеті, якщо є. Вони можуть наблюдати, куди ви ходите, що ви робите, про, про ваші рухи, передвіження. Можливо, ви часто кудись їздите, кудись рухаєтесь. Знаєте, ви все рівно постійно рухаєтесь. Вони наблюдають, коли ви рухаєтесь. Мені хочеться сказати, якщо ви а, могли путешествувати, просто путешествувати. Ось так. Тут е, наблюдають, знаєте, як за вами ви, ну, як не стали їх членом сім'ї. Тобто сім'я, родина різко розпалася. Ви одинокі люди стали одинокими. Ви віддалилися. От і все. І якось це могло, знаєте, вони так думають, вони коли вас бачать, вони думають, боже, і гарна жінка така. І підходила, наприклад, до чоловіка, чому так швидко, чому так коротко все сталося. І ще я вам скажу, вони ще, знаєте, наблюдали тут ці люди, вони, я б сказала, вони думали, а можливо це, знаєте, це велика пауза, то, що ви уйшли, і що в майбутньому ви, можливо, повернулися би або ще повернетеся. Ось так. Такі люди за вами наблюдають. А ну, ще питаннячко в мене є. Тут, знаєте, все, я підтверджую те, що вони, як, знаєте, тут була як надія на те, що ви, можливо, знаєте, як, як маленькі, поругалися. А, і що ви як діти, вони думали, що ви як діти, тобто поругалися, і ви топ, ну, щось станеться, що ви будете разом. Тут була надія, що ви повернетесь, що у вас доля. Але ні, але ні, тут не доля. Я так розумію по цьому варіанту, що ви а, зі своїм колишнім вирішили там з якихось причин розстатися, ви розсталися і більше, більше ви не зійшлися.
Намертво, да. Намертво не зійшлися. По цьому варіанту я доложила карти, ви не зійшлися. Ось так. Якісь родичі вашого колишнього, пара, чоловік та жінка в шлюбі, офіційний шлюб. Ви бачите, офіційно законний документ. Знаєте, це законний, коли по документам є розпис, що вони в шлюбі. Ці люди за вами слідкують. Так, другий варіант. Я дякую, що ви мене подивилися. Давайте подивимося третій варіант. Третій варіант. Так, давайте. Питання. Хто ти, мій сталкер, що постійно стежиш за мною? А Манара, подивимося, як вона чомусь перевернути. Ну, добре. Угу. Давайте роз, розкриє Манара. Не розкриє, хто ти, мій сталкер. Угу. А за вами тут слідкує жінка по цьому варіанту. А прям жінка слідкує за вами, дивиться. Я так розумію, тут можуть бути соці... Ну, соц... Господи, с... мережі, соцмережі, соцсеті, соцмережі, <laughs> вибачаюсь. Тут вона за вами слідкує, вона може розглядати ваші фото, чисто візуальне фото, як ви зробили фото. Жінка може повторювати вас, дублювати. Яка підсказочка, щоб ви зрозуміли, хто це ця жінка? Ця жінка, я б сказала так, ви її знаєте чи через якогось чоловіка, короля мечів, з яким ви розсталися. Ось так. Це може, наприклад, бути його сестрою або його якоюсь подругою з його сторони. Вона за вами слідкує. Позитивно, що карта перевернулася. Я б сказала, що вона його подружка. Але, щоб ви розуміли, вона не дуже, крім того, що вона його подружка, вона могла, ну, як хотіти з вами дружитися, дружити. А вон, я б сказала, цієї жінки нельзя довіряти. І вам, і, і тому чоловіку. Ну, тобто сказати про того чоловіка, то його проблема. Якщо він хоче, хай їй довіряє. Тут йдеться про жінку, що вона за вами слідкує, постійно слідкує. Особливо вона слідкує вночі.
Ночі, це я б сказала, перед сном. Можливо, вона бере телефон і дивиться, що ви, як ви. Тут розглядає вас з різних ракурсів, їй дуже подобається. Я б сказала, вона чомусь, вона вважає, що ви дуже така серцеїдка, що ви або гарно виглядаєте, можливо, тут трошечки жінка може вас, я вже повторююсь, копіювати, або такі же робити фото, або ж якось так же, як ви вдягатися повністю, щось, знаєте, змальовувати, зрисовувати, змальовувати з вас. Ви, я б сказала, ви їй дуже подобаєтесь, як людина, вона, знаєте, ви для неї, як, я б сказала, еталон жіночності, жіночності, краси, як ви виглядаєте, все, що ви робите, ось отак вона вас бачить. Ще ви, можливо, кудись їздили, багато йде, йдеться води, можливо, ви фото води виставляли, моря, океан, можливо, ви десь віддихали, вона бачить оцю воду з водою, знаєте, як пов'язано все з водою, чекучість, текучість така. Ну, я б сказала, що ви для неї дуже, ну, дуже манка, манка при, приваблива. Ще я можу, можу сказати, якийсь період, можливо, вона до вас могла, коли ви зустрічалися до розриву з якимось чоловіком, да, вона могла як напрашуватися до вас в подружки. Але подружкою вона не стала. І знаєте, що вона за вами слідкує? Просто слідкує, от слідкує. Щас, секундочку. Ви знаєте, нравиться, я повторюсь, от карти я запросила, да, як я бачу, ваш, ваша зовнішність їй дуже подобається. Вона просто тащиться від вас, і їй би хотілося. Якщо б, знаєте, якщо б можливо, вона би отак зняла з вас одяг, оділа і ще вашу зовнішність і пішла, я б сказала, ось так. Хотіла би стати, як, до речі, вона стала, знаєте, я б сказала, через те, що вона за вами слідкує, вона стала сама змінюватися. Вона, можливо, на вас подивилася, наприклад, і вирішила, що ви так гарно виглядаєте. Вона могла схуднути, вона могла зовні якось змінити, змінитися стосовно вас. Ось так. Ось так така жінка за вами наблюдає. <laughs> Дякую, що ви мене прослухали. Дякую, що ви подивилися. Да, цікаво, да? Бувають такі люди.
яким не спиться вночі від заздрощів чи від ще чогось. Я дякую, що ви мене подивилися, що ви мене прослухали. Я бажаю вам гарного вечора, тихої ночі і все буде Україна. Дякую.